Кожен господар хоч раз у житті замислювався про придбання бензопили. Можливо, для того, щоб заготовити дрова або спиляти дерево, чи спиляти товсті гілки на дереві. І сьогодні на каналі Vitals ми презентуємо дві потужні бензопили серії Black Edition. Одна об'ємом 45 кубічних сантиметрів та інша на 53 кубічні сантиметри. На цьому їх відмінність і закінчується, тому далі розповім про загальні характеристики та покажемо їх переваги, щоб остаточно переконати вас в тому, що такі пили повинні бути в вашому арсеналі. Почнемо з комплектації. Постачаються ці пили в надійній коробці, всередині якої ви знайдете корпус з приводом, шину, ланцюг, зіп-пакет зі всіма потрібними інструментами, зубчастий упор, захист на шину та ємність для приготування паливної суміші. Ну а тепер все це треба зібрати. Ну а тепер, коли зібрали, можна й трохи попрацювати. Заливаємо паливну суміш, заповнюємо мастилом бачок для змащування ланцюга, заводимо. Ну і пішли працювати. Довжина шини 18 дюймів дає змогу пиляти як невеликі гілки, так і товсті стовбури дерев. Руків'я шорстке з пухирцями дає змогу міцно тримати пилу і бути впевненим, що вона не вислизне з рук під час роботи. Але все може бути. Тут ми подбали про безпеку. Пила оснащена захисним механізмом. На випадок, якщо станеться щось непередбачуване, пила миттєво зупиниться. Руків'я з кнопкою запуску також прогумоване та приємне на дотик.
Збоку знаходиться гвинт регулювання натягу ланцюга. Це дає змогу зручно та швидко підтягнути ланцюг. До речі, зверніть увагу на ланцюг та чизельний різець, які виготовлені з якісного та надійного металу. Ну і трохи про те, що ж в неї всередині. Від пилу та бруду двигун захищає якісний великий нейлоновий фільтр. Перевага від паперового в тому, що його можна чистити, мити та повторно використовувати. Циліндр двигуна міцний, з великою кількістю товстих ребер, що забезпечує найкраще тепловідведення та охолодження під час роботи. До речі, вага циліндра 366 грамів, а це забезпечує максимальний час роботи та максимальну тепловіддачу. Це дає змогу працювати довго та з великим навантаженням. Ну що, друзі, час купувати собі бензопилу і починати заготовлювати дрова. Зима вже близько. Ну а посилання на ці пили ви знайдете в описі до відео. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, ну і про дзвоник не забувайте, щоб не пропустити наступні відео. І найголовне, пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи задоволені. До зустрічі!